Всім привіт! Мене звати Катерина, я психолог, арт-терапевт у ліцеї Educator. Сьогодні наше арт-заняття буде про інтуїтивний живопис, або його ще називають правопівкульним малюванням. Таке малювання покращує настрій, стабілізує емоційний стан, знімає напруження. У процесі малювання обов'язково давайте вихід своїм емоціям або внутрішнім переживанням. Та просто творіть, не боючись осуду, адже у правопівкульному малюванні немає чогось правильного чи неправильного. Головне, щоб вам подобалося те, що виходить, і щоб ви отримували задоволення від самого процесу. Тож, давайте почнемо малювати. Нам знадобиться папір для акварелі форматом А5, підкладочка у вигляді листочка А4, малярський скотч. Ним ми будемо приклеювати листочок до нашого листочка більшого. Але якщо у вас відсутній скотч, ви можете використати ось такий біндер і якийсь цупкий картон, потім ви можете прикріпити папір для акварелі ось таким чином. Я буду кріпити його на скотч. Далі нам знадобляться пензлики, щетинка номер 14 плоска, щетинка кругла номер 4 або 3 та маленька кісточка нейлон номер 1. Також знадобиться біла гуаш окремо, вона розведена водичкою до густоти сметани. Набір гуашевих фарб, краще брати набори від 9 кольорів і більше. Також знадобиться стаканчик з водичкою та серветочка для протирання наших пензликів. Беремо плоску щетинку, набираємо рідку білу гуаш, якщо вийшла дуже густа, трошки водички додаємо. Та починаємо загрунтовувати наш маленький А5 формат справа наліво, зліва направо. По одному місцю стараємось багато разів не проводити, щоб наш листочок не псувався. Це дуже просто робити. Ось проводимо зліва направо, повертаємо пензлик та й назад проводимо. Пустою кісточкою не малюємо, завжди набираємо фарбу. Загрунтували. Мити кісточку поки що не потрібно, відкладаємо на серветочку. Далі беремо довгу кісточку, вона у мене довга, це щетинка кругла, та обираємо колір, наприклад, блакитний чи темно-блакитний. Та розставляємо дощик ось таким чином на одній половинці аркуша. Промиваємо пензлик Відкладаємо та повертаємось до нашого першого пензлика. Набираємо білу рідку гуаш і розтягуємо наш дощик ось таким чином. Гарно притискаємо пензлик до листочка, щоб наш дощик щоб добре розтягнувся. Добре розтягуємо, уникаємо жирних білих ліній. Ось таким чином. Якщо вам хочеться додати якийсь колір, промиваємо цей пензлик та беремо, наприклад, темно-синій і трошки ось так додаємо. Одразу ми розтягуємо. Якщо не встигаєте, поставте, будь ласка, відео на паузу, завершіть та повертайтесь до нас. Можете трошки почекати, щоб ваш малюночок підсох, і потім вам буде простіше продовжувати наш пейзаж. Так, беремо щетинку круглу. Можливо, також беремо цей самий світлий синій. І зараз на задньому фоні ми щось таке зробимо, ви потім побачите, що це. Або можете вже зараз здогадатися. І ось так я замальовую. Форму ви можете змінювати будь-яку. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це схоже щось на гори. Можете зробити одну вищу, одну нижчу, так, як вам подобається, так, як вам гарно. У мене виходить ось так. Пам'ятаємо, що в нас немає правильного чи неправильного, головне, щоб вам подобалось. Можна додати також якогось фіолетового, ще якихось відтінків. Коли завершили, промиваємо пензлик.
Можна ось такими постукуючими рухами робити, або просто розглажувати фарбу. Так, є. Трошки зараз підкреслимо лінію там, де в нас закінчується водичка. Це в нас внизу, це якась водойма, може море, може озеро. Також трошки додам синього, трошки білого. Не бійтеся експериментувати з кольорами. Далі беремо маленький, тоненьку кісточку і набираємо коричневий. Щоб зручніше було малювати, ми перевернемо наш малюночок догори ногами та виводимо ось так збоку таку якусь лінію. Набираємо обов'язково побільше фарби. Якщо закінчується, поповнюємо запаси. Набираємо та виводимо лінію. Лівіше вона буде трошки товща. Ось так. І розгалуджуємо її. Це буде віточка дерева, яка потрапила до нас на малюночок. Малюємо кінчиком пензлика, не притискаємо дуже сильно його, щоб лінії виходили тоненькими. Постійно набирайте фарбу, так буде гарно виходити дуже. Додаємо віточок стільки, скільки бажаєте. Коли домалювали, можна перевернути малюночок і подивитися, що вийшло. Так, у мене вийшло ось так. Далі ви можете трошки підмалювати ще, де вам захотілося підмалювати. Мені хочеться додати ось віточку зверху ще. Таку.
Промиваємо пензлик, даємо трошки нашому дереву підсохнути. Поки що намалюємо нашого головного героя, який зараз побачите, що він буде робити тут. Колір можна обрати якийсь темніший, можливо, це буде чорний або темно-синій, як вам захочеться. Я обираю чорний, також маленькою кісточкою працюємо, набираємо та малюємо ось на водичці ось таку дужечку. Схоже на маленький такий човник. Наводимо його. Човник взагалі можете зробити будь-яким кольором, який вам зараз хочеться взяти. Можливо, себе, можливо, просто якусь людинку. І я йому ще додам таку маленьку шляпку. Ось так. Також він нехай буде тримати в руках весло. Не забуваємо набирати постійно фарбу. Так, підмальовуємо весло. Готово. Промиваємо пензлик. Та зараз трошки ми зробимо, начебто він відбивається у водичці. Ось так мокрою кісточкою я трошки ось так розмазую чорний під човником і біля весла. Ось так. Наше дерево вже підсохло, тому ми можемо зараз йому додати цвітіння. Подивіться на фарби, які стоять перед вами, і подумайте, який колір ви б хотіли зараз обрати. Наприклад, я візьму жовтенький, беру довгу кісточку, щетинка кругла і набираю жовтий. Трошки ось тут збоку на підкладочці відстукую її до такого пухнастого ефекту. І починаю додавати це цвітіння навколо віточок мого дерева. Беру ще фарбу, бо вже вона швидко закінчується. І ось такими постукуючими рухами ми відбиваємо фарбу.
Навколо всіх віточок гарно простукуємо, протираємо і можна додати ще якогось відтіночка. Наприклад, у мене це буде ось такий жовто-гарячий. Набираю, на підкладочку відбиваю та додаю до жовтого. Можливо, десь трошки з дерева впало, то тому ось так можна збоку ще де-не-де посипати цвітінням. Зараз ще один колір додам. В кінці завжди гарно, якщо це буде білий колір останній. Кісточку добре промиваємо, протираємо, щоб сухенька була. Та беру білий, теж збоку трошки відстукую. І ось так де-не-де додаю трошки білого. Промиваємо кісточку. Також можете додати якихось своїх деталей. Наприклад, це можуть бути якісь пташки, або якась качечка, або будь-що, що вам хочеться сюди додати. Я намалюю кілька пташок, вони будуть там летіти на задньому плані трошки. Набираю чорний та кінчиком кісточки малюю ось такі галочки. Ось так, скільки вам захочеться. Далі візьмемо трошки білого тоненькою кісточкою та зробимо відблиск на нашому човнику. Ось так легенько, тоненько проводимо. Трошки виділяємо нашого героя. Якщо кісточка забруднилась, ми її промиваємо і ще раз набираємо білий, щоб зробити трошки відблиску на віточках дерев. Також на своєму малюнку ви можете залишити власний автограф. Це може бути або ваш підпис, або якийсь символ, або, можливо, дата, коли ви робили цей малюночок. Колір можете обрати будь-який. Уважно подивіться на свої кольори та оберіть те, який вам хочеться взяти. У мене, наприклад, це буде темно-синій. Набираю і малюю такий от символ.
Коли наш малюночок підсох, ви можете його відкріпити, якщо ви клеїли його на малярський скотч, ось таким чином. Обережно притримуємо листочок та знімаємо скотч в тому ж напрямку, в якому він наклеєний. Ось так обережненько, не спішимо. А зараз подивіться на свій малюночок та дайте відповіді на такі питання. Що саме вам подобається на цьому малюночку та чому? Які емоції ви переживали в процесі малювання? Що відчували? Який зараз у вас настрій і які кольори, от саме які кольори передають цей настрій? Сподіваюсь, що вам сподобалась техніка інтуїтивного живопису. З вами була я, Катерина. Дякую, що творили разом зі мною. Бережіть себе та до зустрічі!